Вилучити 330 мільярдів заморожених російських активів, створити суверенний фонд, який керуватиме інтересами України, інвестуватиме в ці кошти та генеруватиме доходи щорічно. Це може бути 30-40 мільярдів доларів для оборони України. Це по-перше, по-друге, я б посилив вторинні санкції. Я наклав би фінансові санкції на компанії. Приватних осіб і країни, які допомагають Росії обходити санкції, посилювати існуючий санкційний режим. Цікаво, що багато уваги приділяється 100% тарифу. Це було запропоновано адміністрацією Трампа. Я думаю, що це нереально, тому що це швидше за все суттєво вплине на світові ціни на енергоносії. Отже, це навряд чи станеться. Я думаю, що податок на російський експорт з боку країн Великої сімки у розмірі 10-15 відсотків щось на зразок цього цілком можливо. Експорт Росії становить близько 300-400 мільярдів на рік. 10-15 відсотковий податок генерував би значні грошові потоки. Це також виведе гроші з російської скарбниці. Я думаю, що це також може бути досить потужним думаю, ще однією ідеєю може бути вплив на міжнародний бізнес, щоб він припинив будь-яку торгівлю з Росією, встановивши цільову дату, скажімо, через три, чотири або п'ять років. Це було б корисно, оскільки дало б час для перехідного періоду. Я сказав би, нульова торгівля з Росією, якщо тільки не отримано ліцензії. Ви не можете займатися бізнесом, якщо не отримали спеціальну ліцензію обґрунтуйте, чому вам потрібно торгувати з Росією? я думаю, що це значно сповільнить торгівлю та інвестиції в Росію. Це змусило б міжнародний бізнес задуматися, навіщо нам торгувати з Росією? І я думаю, що це матиме довгострокові наслідки для російської економіки.